Свято тут і тепер. Наші вчителі справжні зорі. Любимо вас сильніше, ніж будь-який вайфай.
Уроки топ, і це не жарт. З вами вчитися — це арт. Ви наш лайк у кожен старт.
Вчите, ми ростемо, кожен день з вами контент. Тепло у серці ваш комент.
Ви як Google без реклами. Відповіді знаєте прямо. З вами світ стає програмним.
Це наш блогер. Хай життя буде яскраве, як фільтр, і кольорове, як інстасторі.
Терпіння ваше суперсила, доброта — це ваша миля. Ви наша інстафемілі.
Ваші знання то скарб, мудрість як інстарепост. З вами завжди лише топ-пост.
Ви наші зорі в темноті, додаєте снаги і мрій, і ведете вперед завжди.
Це наші хештеги: мудрість, добро, успіх. І хай лише буде щастя, ми ставимо лайки назавжди.
Мрії ваші збуваються, та серце завжди сміється, бо все найкраще лиш починається.
Ви наш муд на всі сто, ви додаєте тепло і робите життя вау-ого.
День — це наше свято, хай буде щастя багато-багато і любові вдосталь автоматом.
Ви наші топові герої, даруйте світ без горя і лиш найкращі історії.
Від нас усіх одне слово. Учителі, ви круті, і це основа. Happy Teachers Day!
Вчителі, ви в тренді завжди!